Что же за обряд? Вы внимательно посмотрите и скажете, надеюсь.
Мати, ти чула? Позавчора доньку нашу сестру Катерину засватали.
Та чула, чи нещастя?
Оксана, коли ж вона свати прийде?
Іди причепурись, хтось прийшов. Добрий вечір тому, хто є в дому цьому, і старому, і малому, ще й Богові святому.
Здоров'я було, дякую, що нас не забули, що нас пригадали. Добрий вечір, сказали.
Просимо, просимо сваточки до нашої хаточки. У нас хата хоч маленька, та в ній жити веселенько.
Дай вам Боже, господаре, чого бажаєте в житті, те й мати, а ми що задумали, те й взяти.
Отакі ви люди добрі. Попросили гостювати, а будете нас грабувати?
Та що? Ми люди не лихі, і до вашої хати без злої думки прийшли, а в знак того ось вам хліб святий у руки.
Ми хліба святого не цураємося, хліб приймаємо, а вас, добрих людей, просимо за стіл сідати, нічого лихого до нас не мати.
А хто ви такі, люди добрі, звідки приїхали, з якого царства чи села? Наше царство недалеко від вашого, і живе в ньому молодий князь.
І загубив він в вашій хатині молоду княгиню і своє серце жити без неї не може.
Ось він наш молодий, що місяць ясний, тільки зіроньки йому і не вистачає.
Молода наша точно зірка красна, але навіть не знає, саме її ваш князь шукає.
Одне слово, і наш стрілець всі стрільця молодець, і ми хотіли б за нього вашу красну дівчину висватати. На цьому нашому слові кінець, а ви дайте ділу вінець.
Віддайте нашому князю вашу гарну девицю, гарну чарівницю, а ви, матусю, краще йдіть рушники шукати.
Рушники знайти не дивина, багата їх доня вишивала, а от весілля святкувати немає коштів тато, та я й не збирався віддавати в цьому році доню заміж.
Та ну вже, старий, вистачить тебе воду варити, вода й буде.
Наша донька теж заміж не посла. Не один стрілець нападав на її слідець.
Знаємо, от і прийшли за рушниками.
Ну, не нам вірш. А це вже не нам.
А це вже не нам вирішувати. Як донька скаже, так і я.
Я Івана давно знаю, отож ваша ласка, мамо і тато, я не проти вийти заміж за Івана.
Ну, коли так, то нічого робити. А чи нема, доню, у тебе чим пов'язати оцих поважних людей? Чи, може, мати тебе нічому не вчила, може, ти росла ледачою і не вмієш ані шити, ані вишивати, щоб людей пов'язати?
Батьки мене доброму вчили, до світу рушники вишивала, радості їм бажала, щоб у них серце не боліло, щоб очі сором їм не вкрив. Спасибі їм за все.
Я тебе, доню, благословляю, щастям, здоров'ям наділяю, що була здорова, як вода, що була багата, як земля, що була весела, як весна.
Щоб любила свого чоловіка до самого віку, від молодості до старості, дай вам Боже дай.